Шановні колеги депутати, президія, гості запрошені, Черкешська громада. Не так багато часу пройшло із 8 липня, з дня останньої нашої сесії по сьогоднішній день. Але кожен день це невтішні новини. кожен день гинуть наші хлопці. Ми Рядом із Небесною Сотнею вже відкрили доску Небесної варті. Я прошу всіх хвилини мовчання пом'янути погибших усіх людей. Дякую. А чи могло б бути менше жертв? Звичайно, могло і все ці ви знаєте. Армія у нас не підготовлена, погано озброєна і погано захищені наші хлопці. Ви кожен день зустрічаєтеся із тими повідомленнями, де волонтери на сьогоднішній день. Напевно, взяли основний тягар захисту наших і допомоги нашим військовим. На останній сесії виступала геройська жінка, керівник блокпоста Оксана, яка не раз їздить і возить гуманітарну допомогу. Партія Свобода, Батьківщина, Удар всі. Інші організації я не буду їх перечисляти для того, щоб когось не образити всім, чим можуть допомагають. І ця допомога потрібна, звичайно. Але є такі речі, які сьогодні не можуть вирішити волонтери. Це захист, який дорогу коштує. Наприклад, бронежилети, тепловізори. Один тепловізор коштує 120 тисяч гривень. Це дуже великі кошти. Так? А із тієї передової, з цих військових подій, із тих посилів, які нам дають військові, лунає заклик про те, що їм потрібно. Сьогодні засоби захисту. Люди можуть допомагають? Так приклад, наприклад, одна сім'я із Городища. Продала син, який служить у регулярній армії, продала худобу, продала корову, Я і купила собі бронежилет, касту, влаштунки для свого сина. Ви знаєте, що на кожному углу я просто декілька оголошень взяв. Студент другого курсу Сергій Секрет просить допомоги в придбанні в захисту, просять допомоги знайомі через Фейсбук. Ви це читаєте, бачите, через засоби за масові інформації читаєте і бачите, що е, армія наша зовсім, будемо говорити, в цьому плані відстає. А ще ви знаєте, що е, виданий наказ і прийнятий закон про мобілізацію. І прошується питання, якщо сьогодні регулярна армія не має захисту, якщо сьогодні е, із-за цього гинуть люди. А я думаю, що якщо б там були і ти тепловізори, жалета, то, напевно, було б тих би жертв менше. То, е, якщо регулярна армія так оснащена, то е, ця мобілізація, яка планується 60 тисяч призвати військовослужбовців, військовозобов'язаних, яким чином її можна захистити? Тож я сьогодні вас прошу. Я більше далі не буду це розказувати. Це все вам відомо, це все ви знаєте. І це все ви приймаєте. І я хочу зачитати депутатське звернення до міського голови Черкас щодо перерозподілу бюджету розвитку і спрямування частини коштів на потреби армії. Тобто, в нас є бюджет розвитку. Він немалий на сьогоднішній рік. І я розмовляв із начальником департаменту фінансової політики Джуга Наталі Володимирівну. Так можна сьогодні вишукати кошти і немалі кошти для того, щоб відправити їх на потреби армії. Верніше, зробити закупку необхідного для наших військ спорядження. Це ж ті самі тепловізори, вартістю понад 120 тисяч, це ж ті самі бронежилети, вартістю понад 4 тисячі. Це все ми можемо зробити. І я думаю, що жоден черкащанин сьогодні не упрікне нам в тому, що ми якусь там спортивну дорожку в цьому році не побудували. Щось там таке, яке ще потерпить, не зробили. Я рахую, що потрібно залишити на нагальні потреби міста кошти, на дитячі садочки, на школи, на лікарні, на інші. Необхідні, дуже важливі для міста забезпечення коштами виконання робіт запланованих. А інші ті, що можуть почекати, можуть почекати. Тож, я зачитаю тільки результативну частину, Керуючий статтю 19 закону України, отаку депутата місцевих рад, прошу міського голови Одальні Сергія Олегвича. Для допомоги армії, забезпеченні необхідними засобами захисту діючих військових, а також новомобілізованих військовозобов'язаних черкащан, пропоную міському голові Черкасу негайно дати доручення департаменту фінансової політики Черкаської міської ради, винайти можливість перерозподілу бюджету розвитку міста на нагальні потреби армії. Друге до наступного засідання сесії підготувати та узгодити в постійних комісіях. Проект відповідного рішення прошу поставити на голосування. Прошу вас підтримати.